Не пройти, не проїхати. Так місцеві мешканці говорять про центральну дорогу в селі Оженин, одному з найбільших у складі Острозької громади. Люди скаржаться, що вже понад 5 років шлях перебуває у критичному стані. Тепер же з надією спостерігають за ремонтними роботами.
Ремонту потребувала, бо тому що розбита була дуже сильно і ями були, напевно, по коліна. Це вже тако останні рази туди. Неочікувано, звісно, що зробили дорогу. Це навіть дуже неочікувано. Ну, надіємося, що зроблять славно, що буде служити, не треба буде їм знову робити дороги нам.
Я то пам'ятаю, її в основному вона була побита, а в останній час це дуже побита була. Тут її і ремонтували, і все, але слава Богу, що зробили вже.
Ремонтні роботи дорожнього покриття тривають на відрізку траси, що сполучає Острог та Оженин. Це близько 16 кілометрів. За словами представників місцевої влади, відновлення доріг у пріоритеті, адже якісне сполучення – це не лише комфорт для жителів, але й можливість залучити інвесторів та бізнес до громади.
Дороги будуть ремонтуватися картами, де є потреба, звичайно, там, де дозволяє, вірніше, покриття, може бути і ямковий ремонт, але загалом це такий якби комплексний підхід до вирішення питання для того, щоб позакривати максимум проблемних моментів саме по цій дорозі.
Керує ремонтними роботами майстер будівельно-монтажних робіт Віктор Концемал. Він контролює товщину асфальтного покриття за допомогою спеціального пристрою. Більшість процесів у техніці автоматизовані. Загалом на об'єкті задіяно 8 одиниць техніки.
Фреза дорожня, Вірджин двохметрова для фрезерування цього асфальтобетонного покриття. Гудронатор задіяний, задіяний асфальтоукладач для влаштування асфальтобетонного покриття, задіяні катки дорожні для ущільнення цього покриття.
Щоб робота йшла злагоджено, машиніст слідкує за подачею асфальту та рівномірним укладанням полотна. Машина за хвилину вкладає до 2 метрів покриття.
Подаю сигнал водієві, що я рухаюсь. І слідкую за тим, щоб асфальт подавався в питателі і виходив на гарячу плиту. От намальована лінія. Я повинен рівненько по ній їхати. Рівненько, рівненько, нікуди не звертати. Оце моя задача.
Дрібний поточний ремонт у селі Оженин здійснюється за системою співфінансування. Міська рада виділила 6 мільйонів гривень, а технічний супровід робіт забезпечує служба відновлення та розвитку інфраструктури області.
Так і бюрократичні речі, пов'язані з публічною закупівлею і з її підготовкою, І внаслідок власне цієї окремої публічної закупівлі маємо економію навіть тих коштів, які була готова виділити громада на співфінансування цього проєкту.
Паралельно тривають ремонти доріг у напрямку Межирічів за державний кошт, а також в Острозі. За словами представників служби, модель співфінансування вже довела свою ефективність, адже чимало громад завдяки цьому покращили стан автошляхів.
Таких громад у цьому році загалом було близько десятка, які в тій чи іншій мірі дофінансовували або фінансували реалізацію інфраструктурних проєктів на своїй території. Чому це важливо? Тому що науковці порахували давним-давно, що кожна гривня, вкладена в розвиток інфраструктури, генерує в десятеро більше валового регіонального продукту.
Завершити ремонт дороги в Оженині планують до кінця року. Якщо ж дозволить погода, роботи обіцяють завершити навіть раніше. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.